Шановний мсьє Невілетт, як ви? Я давно не писала, тому вирішила розповісти, що нового.
Сіґвінн.
Герцог каже, що ви завжди питаєте про мене. Прошу, не хвилюйтесь. Всі у фортеці Миропіт дуже люб'язні до мене.
Волсі, з нас досить.
Що це взагалі? Воно ж не їстівне.
Не скигліть і їжте!
Їжа тут неймовірна, а люди надзвичайно дружні. Інші мелюзини інколи приходять до мене в гості. Вони завжди захоплюються фортецею і чудово ладнають з усіма тут.
Таємну наліпку сюди.
Ця дуже мила, дамо їй милій людині.
Ви якось сказали, що ми повинні знайти для себе сенс життя. Гадаю, ви маєте рацію. Життя у фортеці буває досить одноманітним, тому мій лазарет часто пустує.
Він впав в нокаут.
Ха, це було легко. А?
Але всі довіряють мені, і це чудово. <laughs> Я рада бути медсестрою. А, так чи інакше, ми з герцогом плануємо вийти назовні, тож ми обов'язково скоро зустрінемось.
Чекаю з нетерпінням. М?
М? Сподіваюсь, ви не зайняті? <laughs> Ми тут.